Коломийські діти-сироти отримали подарунки від Миколая. Уже шостий рік поспіль таку благодійну акцію роблять представники соціальних служб Коломийської міської ради. Урочистий захід провели у сесійній залі міської ради. 45 дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського спілкування, презентували солодощі, фрукти та безкоштовні квитки у міський театр на перегляд мультфільму. До благодійності долучилися депутати міської ради, а юні аматори потішили всіх присутніх ляльковою виставою та тематичною сценкою. На заході побувала і наша журналіст Олена Козаченко.
До коломийських дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, прийшов Святий Миколай. Представники соціальних служб Коломийської міської ради вже шостий рік поспіль організовують таку благодійну акцію. Цьогоріч 45 дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, презентували солодощі, фрукти та безкоштовні квитки в міський кінотеатр на перегляд мультфільму. Прийшли на зустріч з Миколаєм і дві сестрички, позбавлені батьківського піклування – восьмирічна Вероніка та дев'ятирічна Вікторія. Дівчатка люблять танцювати та робити аплікації. І щороку, як і всі інші діти, в цей день з нетерпінням чекають приходу Святого Миколая.
Ми любимо це свято, бо і дуже багато забав є.
Протягом останніх років у Коломиї збільшилась смертність молодих батьків, тому нині дітей-сиріт стає дедалі більше, каже начальник Коломийського відділу у справах дітей Ігор Івахнюк. Він закликає усіх небайдужих долучитися до благодійних акцій для допомоги дітям, оскільки вони дуже потребують суспільної уваги.
На жаль, намітилась така негативна тенденція, що батьки в досить молодому віці помирають і залишаються без батьківської опіки маленькі діти. Як ви можете побачити, дуже велика кількість маленьких дітей до 5 років, до 10 років. І змушені баба, дід, тітка чи дядько заміняти батьків такими дітками. Ми призначаємо опіку чи піклування над такими дітьми і стараємося допомагати чим можемо.
Україна стоїть на порозі великого християнського свята, свята Святого Миколая, якого найбільше люблять діточки наші. Всі ми були дітьми, ми всі пам'ятаємо, як ми чекали тієї ночі, коли Святий Миколайко прийде і щось покладе кожному під подушечку. В цьому році, я думаю, це також не виняток, коли всі наші українські діти отримають щось подарунок за те, що вони були чемні на протязі року. Завдання міської влади, як і тих всіх людей, які тут зібралися, це і представники депутатського корпусу, і громадські організації, це допомогти тим діткам, які в силу різних обставин в свій час втратили батьків.
Долучилися до благодійної акції і депутати міської ради. Кажуть, що як тільки почули про організацію доброчинного проекту, одразу відгукнулися. Благодійники зізнаються, що нині держава дуже мало звертає уваги на цих дітей, тому своїм прикладом закликають всіх інших допомагати дітям-сиротам.
Справа в тому, що діти залишені батьківської опіки. У такому міроприємстві я вже приймаю третій рік і в інших своїм колегою депутатом Романом Остяком і Володею Довганюком, на жаль, сьогодні його не буде.
Просто ви розумієте, діти, яким не допомагає ніхто, ні в чому, вони залишені батьківської опіки. І тут сам факт, що треба допомагати, треба допомогти дитині, людині, як вона сприймає цей подарунок. Я коли спостерігаю за цим, просто душа радується, що як дитині приємно, така дурниця, а приємно. Наші діти, які кожний день мають щось, вони не оцінять того ніколи, а ці діти вміють цінити. І хочеться, якщо держава трошечки їх так якби оминула, не може закласти в бюджет якусь ту копійку, їм допомогти, то, звичайно, що мають допомагати підприємці, бізнесмени і всі інші люди, які можуть собі це дозволити.
Вже стає традицією, що ми спільно з депутатом Коломийської міської ради паном Богданом Колодніцьким, з паном Володимиром Догонюком робимо і долучаємося до подібних акцій. Вже другий рік поспіль нашої каденції ми закуповуємо для дітей з малозабезпечених сімей і для дітей, позбавлених батьківського піклування, подарунки. І стараємося, щоб в них хоча б сьогодні, хоча б напередодні Святого Миколая було свято.
Ми не могли залишитися осторонь такої події, тому що насправді всім хочеться трішки щастя, трішки радості, трішки свята. І, в принципі, ми зі своєї сторони зініціювали проведення сьогоднішнього заходу. Ми провели ряд благодійних наших акцій, вже нічні хованки, які вже встигли полюбитися нашим мешканцям нашого краю, нашим водіям, зібрали значну суму там.
Молодь теж не стоїть осторонь проблем дітей-сиріт. Молодіжна рада при міському голові організувала тематичну сценку. Голова молодіжної ради Олег Линялюк каже, що, на жаль, нині дуже багато молодих людей є байдужими до чужих проблем, тому намагається зібрати однодумців і зробити щось приємне для сиріт.
Дуже є проблем багато в цій сфері. Є діти, які ми навіть не можемо уявити, яким тяжко там жити без своїх батьків і не отримують тої ласки, тої уваги. Тому ми захотіли сьогодні прийти до них і зробити, поставити, показати цю виставу.
Окрім солодких подарунків, наприкінці зустрічі сироти та діти, позбавлених батьківського піклування, отримали можливість переглянути виставу лялькового театру. Олена Козаченко, Володимир Скрабало, телеканал РАІ.